MYKHAILO SKRYPNYK представляє.
Ти на каналі по три де моделюванню та анімації.
Доброго вечора, ми з України, з вами MYKHAILO SKRYPNYK, і в цьому випуску ми з вами змоделюємо ось такий мальовничий український прапор, який буде розвіюватися від вітру.
Підписуйся на канал та жми на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, та став вподобайку.
Ну що ж, давайте починати. Ми будемо використовувати програму Blender. Створюємо новий проект General. Тут я не буду зберігати. І так, дивіться, у нас в головному вікні знаходяться три об'єкти: це камера, куб і світло. Ось вони висвітлюються в меню. Також їх можна виділити з допомогою клавіші, англійської клавіші A. Далі нажимаємо X і видаляємо ці об'єкти. Давайте створимо новий об'єкт Plane. Нажимаємо Shift-A. І тут у нас знаходяться в меші примітивні об'єкти. Вибираємо Plane і на Rotation X ставимо дев'яносто градусів. І Scale масштаб по осі Y змінюємо до тисяча сімсот вісімдесят. Ось так. Це наш буде прапор. Нажимаємо три, переходимо в ортографічний режим. Далі нажимаємо G, Z, підіймаємо наш прапор вище. Ось так. І далі нам потрібно перевести цей об'єкт в режим редагування, тому що ми зараз не бачимо ніяких, ніяких вершин. Тому для того, щоб перевести в режим редагування, тут в списку ми вибираємо Edit Mode. Або можна використовувати гарячі клавіші Tab. Да? Ось так ми перемикаємось з об'єкта на режим редагування. Далі нажимаємо клавішу, праву клавішу і нажимаємо Subdivide, розділюємо ще на вершини. Далі в випадаючому списку Subdivide додаємо, тобто ще в десять разів розділяємо наші вершини. Далі нажміть ось цю е, кнопку Прозорість. Ось так. Включаємо три від вид спереді і виділяємо наші вершини зліва. Далі переходимо в Data Object Properties, додаємо в групу наші вершини і назначаємо їх на цю групу. Далі переходимо в об'єктний режим Вимикаємо прозорість і додаємо ефектор, вірніше модифікатор, додаємо Subdivision, режим Simple і рівень два. Далі давайте додамо фізичний ефектор вітер. Force Field і вибираємо Wind. Далі Rotation X, виставляємо мінус дев'яносто градусів. Ось так. Включаємо від спереді G, Y і G, Z. Підіймаємо наш ефектор вітру. Ось так виставляємо. Тобто вітер буде дути зліва направо. Ось так. Далі заходимо в Physics Properties, ставимо п'ять тисяч силу. Ось так. Вибираємо наш прапор, нажимаємо Close і в списку вибираємо Cotton. Далі спускаємось вниз і на вкладці Shape вибираємо створену нами групу. Далі в Collisions вибираємо і ставимо галочку Self Collisions. Ось так. Далі нажимаємо Play і бачимо, що наш прапор уже працює і розвивається від вітру, який ми з вами додали за допомогою фізичного ефектора. Ну що ж, поки нажимаємо на паузу і давайте створимо текстуру і додамо на наш прапорець. Тут в даному полі вибираємо стрілочку і вибираємо Shape Editor. Створюємо новий матеріал. Я трішки приблизю. Ось так. Нажимаємо клавішу Shift-A і нажимаємо Texture, Image Texture. Добавляємо текстуру. Ось ми її ось, ось так ми її підключаємо. Відкриваємо ось дану папку і вибираємо текстуру. У мене це знаходиться на робочому столі. Український прапор. Нажимаємо Open Image. Так, і ми додали прапор, але ми його не бачимо поки що. Потрібно перейти в Viewport. І ось наш прапор. Тільки він зараз поки заданий в неправильних координатах. Тепер давайте за допомогою клавіші Shift-A додамо мапінг через вектор.
щоб ми змогли потім робити rotation нашої текстури. Підключаємо вектор. Поки що у нас зникла текстура, але це не страшно. Нажимаємо Shift-A і додаємо Texture Coordinate. Теж підключаємо. Ось так. І по осі Z виставляємо мінус дев'яносто градусів. І ось наш жовто-блакитний прапорець. Переходимо на таймлайн, нажимаємо Play. І вуаля, наш прапор, який розвівається від вітру. Друзі, також можна додати палку, на якій буде висіти наш прапор. Давайте перейдемо в режим зверху, нажимаємо сім і нажимаємо Shift-A і додаємо Mesh циліндр. Це буде наша палка, на якій буде висіти прапор. Нажимаємо S англійську і зменшуємо масштаб. Нажимаємо G, Y, переміщаємо на початок, приблизно ось так. І дивимось. Нажимаємо три, включаємо S і зразу нажимаємо Z. Це означає, що ми будемо масштабувати нашу палку по осі Z. І ось так розтягуємо її. Потім нажимаємо J Z, просто її підіймаємо вверх. Ось так. Тепер все готово, нажимаємо Play і наш прапор готовий. Ну що ж, друзі, надіюсь, даний випуск вам сподобався. Ставте вподобайки, присилайте коменти. Також, якщо хочете підтримати український контент, то внизу під відео буде ссылка на донати. Можете задонатити і десять відсотків я буду відправляти на З С У. Слава Україні! Побачимося в наступному випуску. Чао-чао!
Ну що ж, друзі, усім до побачення! Дякую вам за перегляд! Сподіваюсь, відео Михайла вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, присилайте коменти і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До наступної зустрічі! Чао!